Ну, що, любі мої, продовжимо ми сьогодні огляд текстилю. <clears throat> Хочу вам показати ось таку тюль. Вона такого крему, ой, кольору, як кава з молоком, скоріше. Ой. Вона була в використанні, така тюль. Тут ось вона відрізана, просто не зарублена, можливо, була широка та відрізали, не знаю. Але ми будемо міряти так, як є. Вона тут на стрічці нашита. Є тут ось гачки для карниза. Бачите, вона пошита так, ніби складена складочками такими. Тобто вона не розтягується. Оце яка є ширина, така і є. Зараз ми з вами виміряємо, бо я не виміряла ні довжину, ні ширину. 95 сантиметрів отут по стрічці. Сама вона тут внизу. Бачите, вона такими об'ємними, це нашиті такі, ну, нашиті чи ткані, не знаю, такі ніби крапельки по ній. Де густіше, тут, де вікно, трішки рідше, і тут ось внизу теж густіше. Так, бачите, цікаво. Так, тут вона оверлована внизу. Зараз виміряємо її ширину внизу. Оце ж час забирає, ну не виміряла. Так. Внизу вона, так, секунду, 2 метри. 2 метри вона шириною і довжиною. Ну, це одна така річ, що я не виміряла, в принципі, з великих. Так, тут у нас 1,5. І тут довжиною вона 2 метри і 20 сантиметрів. 2,20 довжиною. Отака така тюль. І йде вона в нас під номером Під номером 161 і коштує, це ж я гляну, чи я не повторилися в мене номери. І коштує така тюль 120 гривень. Так, далі хочу вам показати, тут є деякі речі із власної колекції. Ось такий ранер, зроблений в техніці печворк, він абсолютно новий. Це все, бачите, це все пошито з кусочків, з клаптиків. Зараз я виміряю вам його довжину, а потім розверну, покажу. Так, метр 40, ну, майже півтора метра. Майже півтора метра. Метр 46, отак, така довжина його і ширина 40 сантиметрів. Так, і тепер будемо з вами його роздивлятися. Такий він це якби з лиця. Оце він так виглядає. І ось так він виглядає і знизу. Ну, тобто можна використовувати і цією стороною, і цією стороною можна використовувати. Бачите, тут ось клаптики, це все, ну, печворк. Ось така краса. Що тут? Тут квітка. Тут ось якийсь олень, тут якась пташка. І тут ось такі новорічні іграшки. Тобто, але тут, ну, тобто якісь різні пори року тут перекликаються. Універсальний. Під номером 160, 350 гривень така краса. Так. Далі <clears throat> є наволочки. Ось така наволочка. Наволочки дуже гарна тканина, якісна. Вони практично всі, ну я буду кожну показувати. Ось така наволочка, вона на блискавці. Ой, з якої ж сторони вона розстібається? З цієї. Вона на блискавці. Не знаю, чи тут повинна бути собачка, чи не повинна тут бути собачка. Ну, її тут немає. Замок, блискавка працює. Ну, я вам скажу, що є в мене деякі постілі, що вони без собачки. Тому я не знаю, ні, наче дірочка є, наче вона тут повинна бути. Але в мене є справді такий комплект постілі, який без собачки. При тому я його колись в магазині купляла. Можливо, для того, щоб, ну, не пошкрябатися. Так, дивіться, ширина 62.
На 62 см. Ось така вона квадратна. З цієї сторони метелики і з цієї сторони метелики. Іде вона під номером 159, 60 гривень така наволочка. Ціна просто символічна. Так, далі ось така наволочка. Цей раз взагалі попалися такі, отакої форми якоїсь, ніби квадратної. Ось така наволочка. Дивіться. 60 сантиметрів ширина. Вона на гудзиках. Гудзики всі є в наявності. Ось тут потайні петельки. І також на 60. Така наволочка. Також натуральна тканина. Бавовна під номером 158, 60 гривень. Так, далі маю комплект. Ось такий в блакитних кольорах. І з цієї сторони вона така, і з цієї сторони вона така. Також вони на блискавках. Так, з цієї сторони. Тут також нема собачки, бачите? Все працює, але собачки нема. Ну, розстібати так трішки, а застібати гарно. От просто так взяли і застібнули. Так. Я думаю, що тут розмір також 60 на 60. Ну, тут по самий край 65 на 62. Ну, такі розміри. Це комплект. Їх дві таких наволочки. Ось ще одна. Покажу вам. Також, бачите, нема тут собачки. Ось так воно розстібається, застібається. Так, і цей комплект у нас іде під номером 157, 120 гривень за комплект. Так, і ще одна наволочка, ось така. Також натуральні, все це натуральні наволочки. Ось така. Також тут розмір 60 на 60, я вже бачу, ну, 62 на 62. Під номером 156, 60 гривень. Тут вона на гудзиках. Бачите? Всі гудзики є в наявності. З однієї сторони отакий вона має принт, з цієї сторони ось такий принт. Дуже гарна наволочка. Номер 156, 60 гривень.
Так. Далі маю ось таку серветку або доріжечку. Ручна робота в чудовому стані. Я так зрозуміла, що вона повинна бути, отак як їх крохмалять, то вони повинні бути якось ніби отут, ну, такими хвильками. Ну, це вже в залежності від того, хто як її заблокує. Можливо, просто заблокувати і не буде вона хвильками, а буде отак, ось дивіться, а буде отак вона рівно. Ну, тут, але я так думаю, на мій погляд, що тут воно і в'язалося, щоб було трішки так зібране, ніби. Ну, така серветочка. Вона шириною 38 см і довжиною 82, 83, майже 85, якщо її гарно розправити. Ось така серветочка під номером, вона йде 148, 100 гривень. Немає ніяких недоліків там. Так, далі ось така в мене серветка або скатертина. Хто як назве. Ось така ажурна, плетена гачком вручну. Також я тут не бачила ніяких недоліків, все тут в чудовому стані. Довжину вона має. Щось в мене сьогодні сантиметрова стрічка скручується. Так, довжину вона має метр, метр або навіть більше, хто як натягне. І ширину 50 сантиметрів. Ось така ажурна серветка, скатертина, доріжка, хто як назве, бачите, вив'язані такі троянди. В чудовому стані, нема ніяких недоліків тут. Під номером 147 вона коштує 250 гривень. Так. Далі ось така є декоративна наволочка. Такі були у попередній посилці, були такі зелені, але їх було пара. Ну, така якість. Тут, на жаль, одна. На жаль, вона одна, така наволочка. Розміри 45 на 45. Далі тут є блискавка. Дивіться, все тут працює. Ось така вона із середини.
Під номером 146, 60 гривень. Ну, так як вона одненька. Так, ще в мене є комплект наволочок. А, ні, це не той комплект. Ось такий комплект наволочок. Зверніть увагу, така тканина жакардова, але натуральна. Вона така не геть білосніжна, а трішки такого кремового кольору. Все тут працює, блискавки тут працюють. Працюють. <laughs> Блискавки працюють. Так. І ось друга. Але в мене відчуття, що вони різні. Ніби різна тканина. Хоча, в принципі, вони зовсім однакові. Та ні, ніби однакові. Ну, неважливо. Неважливо в тому плані, що вони по кольору і по структурі, ну, принт одинаковий, а чомусь ніби мені здається, ця щільніша. Чому мені так здається, не знаю. Ось лише на оцій наволочці є такий недолік, ось така смужечка жовтенька. Ну, я думаю, що це можна вивести. Я не пробувала, але я думаю, можна вивести. Такий комплект йде під номером 141, 100 гривень, тобто кожна наволочка по 50 гривень. Так, далі в мене є ось такий, я його просто сформувала сама. Комплект, скажімо так. Із серветок, це серветки льняні, вони натуральні. Ну, я думаю, що вони були в користуванні, хоча по них це і не скажеш. Але я думаю, що вони були в користуванні. Хоча тут 100% бавовна написано. І дивіться, <clears throat> ну, це такі серветки для використання на кухні. 44 на 44. Отаких серветочок 3 штучки. І одна ось трішки вона інша. Вона трішки більша і інша за кольором, але за якістю вона така сама, вони бавовняні. І отак я їх сформувала, бо буває, то залишається по одній, по дві. І оцей комплект із 4 серветочок під номером 144, 50 гривень за оці 4 штучки. Я думаю, що це дуже гарна ціна. І такі серветки, вони на кухні завжди згодяться. Далі у мене є скатертина, льон.
Ось така скатертина. Оце ж другий випадок, коли не виміряла. <laughs> Так, дивіться, 1,5 на 1,5, здається мені. Ні, 1,5 на метр 20. Ось така льняна скатертина. Вона в користуванні була, але вона не має ніяких пошкоджень, ніяких недоліків. Немає плям, немає тут ніяких там нічого. Все в чудовому стані. Ось така скатертиночка. Під номером 142 150 гривень коштує. Так, серветочка це, мабуть, залишилася із попереднього огляду під номером 140, 20 гривень. Ну, це як носова хустина. Ось. Носова хустина або серветочка. Ну, я думаю, тут тканинка натуральна, то вони йдуть як носові хустинки. Номер 140, 20 гривень. І ще в мене залишилися колись в мене вони були, і так я їх в шухляду поклала, частину розібрали отаких пов'язочок, а частину залишили. Зараз, ви знаєте, дуже практично, так як жарко і волосся можна підняти, щоб не заважало, як там, ну, або макіяж наносить, або навіть просто вечором крем нанести на обличчя. Ось такі новенькі пов'язочки. Тут вони ось, тут резиночка, а тут просто плетені гачком. Вони навіть із ярликами 2 євро. Під номером 139 кожна пов'язочка по 30 гривень буде коштувати. Номер 139, 30 гривень, їх дві. Так, далі ось хочу показати вам, чи це тюль. Колись у мене така була вже у... Ну, от знать би було, знаєте, можна було б залишити її. Колись у мене така була вже одна річ. Ну, вони інколи повторюються. Ось така тюль, або покривало, ну, або штора, фіранка, не знаю, що це. Розміри 2,10 на 2,80. Тобто, я так зрозуміла, ширина 2 метри 10 сантиметрів, ну, на одне вікно. А довжина 2 метри 80 сантиметрів. Ну, тут можна, я думаю, якщо довге, то підкотить. Під номером, зараз озвучу, а потім все вам покажу. Під номером 138 300 гривень така краса. А тепер <clears throat> покажу вам.
Із трьох сторін, вона навіть із чотирьох сторін була, мала отаку, можливо, правда, це було покривало, і його використали як тюль, а можливо, так спеціально зроблено. Із чотирьох сторін це органза, ось так, дивіться. Ось так, органза, вона доволі щільна така. З чотирьох сторін вона обшита ось такою мережкою, або мереживом, правильніше. Мереживо натуральне. І десь посередині я бачила таку гарну, гарний такий ажурний, ну, таку вставку, дивіться. Отака вставка посередині ажурна. Ну, десь так на вікні, можливо. Можливо, це справді як покривало використовувалось, не знаю. Ось дивіться. Ну, тут посередині є така мережечка вставлена. Дивіться, таким ромбом. Ромбом вона вставлена. Бачите, тут і тут. Дуже гарна, легка така тюль або фіранка. Не знаю, що це. Так. Далі є в мене ось цей комплект наволочок. Вони такі цікаві, знаєте. Ні, вони в гарному стані. І це натуральна тканина, така бавовна, дуже-дуже приємна на дотик. Вони на блискавці. Так. А ось, бачите, тут теж нема собачки. Я не знаю, мабуть, це так і треба. А можливо, просто треба вставити, не знаю. Блискавки тут працюють. Отака вона за розмірами. Зараз вам виміряю. Ну, можливо, в кого є такі подушки. Дивіться, довжиною 80 сантиметрів, а шириною 35, 38 навіть. Оце такі дві наволочки. <clears throat> Комплект. Ну, знаєте, поклали мені, то я й показую. Під номером 137 100 гривень за оцю пару наволочок. Так. Далі у мене є ось така скатертина, скоріше всього, це льон. Ну, я, мабуть, теж її виміряю. Вона невеличка, вона на кухонний столик. Для повсякденного використання 80 ширина і метр 20 довжина. Отака вона, ця скатертинка, просто льняна, сама по собі вона льняна, в отаку клітиночку і обшита ось так, ну, так вона обшита.
Вона не має ніяких недоліків, все тут в чудовому стані. І така, знаєте, вона щільненька. Вона не тоненька, а така щільненька. Під номером 136, 80 гривень, ось така скатертиночка. Так, далі є рушничок. Ось такий рушничок, це льон. Рушничок вінтажний, 73 довжина, 45 ширина, під номером ну, в гарному стані, під номером 135, 40 гривень такий рушничок. Так, є ось такий рушничок. Також натуральний льняний рушничок, кухонний, 78 довжиною і 44 шириною. Під номером 134, 40 гривень такий рушничок. Так, ще один красунчик такий із квітами, кухонний рушничок. 1998 рік календар, і тут ось такі квіти. Під номером 133, 30 гривень він коштує, 63 см довжина і 40 см ширина цього рушничка. Так, і ось такий рушничок, він тут дуже така гарна тканина, і я не думаю, що ним користувалися, ну, але тут є ніби втрата кольору. Можливо, ну, я не знаю, як пояснити, чому втрата кольору, можливо, так, в таких блідих кольорах він і був. Тут навіть, ось бачите, видно, що ну, не вішали, ну, видно, що він не користований такий, знаєте, що затертий там чи що. Ні, він весь абсолютно чистенький. І навіть тут цифри гарно видно. Можливо, такі просто тусклі кольори і були. Не знаю, не буду нічого казати. Тут 67-й рік. Мене тоді ще не було. Ну, ці рушнички, можливо, і пізніше виготовлялися, просто, ну, хоча календар, не знаю. Під номером 132, 30 гривень такий рушничок. І вишенька на торті. Це також з власної колекції. Я інколи виділяю дещо.
Річ унікальна. Я тепер нагадую, що мені траплялася така колись серветка, але я її виставила на продажу. Ну, але що вже? Комплект 5 таких серветок. 3, 4, 5. Так, розмір 40 на 26. Ось такі серветочки, 5 штучок їх, вони в чудовому стані. Зверніть увагу. Ось такі. Бачите, яка це краса? Це все-все-все вишивка, все вишивка. Вони такого кольору кави з молоком і ранер. Ось такий ранер довжиною метр і шириною 41 сантиметр. Отакий комплект. Хто бажає придбати таку красу, під номером 167 600 гривень така краса. Ну, це справді, знаєте, річ унікальна. Так, ну, все, більше в мене вже на сьогодні немає нічого. Працюємо в режимі переглядаємо, пишете Viber, WhatsApp, Telegram, куди вам зручніше. Мої контакти є у описі під відео. Робите замовлення, оплата на карту і повідомляєте мені, коли кому відправляти посилочки. Відправка в основному вівторок, четвер, субота, так як працюють обидві пошти. Ну, я трішки затримала відправку, сьогодні вранці могла відправити, але ж у мене текстиль був, і я подумала, що, можливо, хтось захоче доформувати посилку, то вже тоді буде відправка у вівторок. От, тому так. Ну, ніби все сказала. Всім дякую, всім тихого, мирного дня, спокійних вихідних, таких, знаєте, вдалих вихідних. До зустрічі! Всіх обняла!